Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає U A, і в цьому відео я вам хочу розповісти про досвід користування ось цією досить автентичною в наших краях консолью під назвою Lifa. Тим паче, я впевнений, що у більшості була не тільки якась там ліфочка, ще були lm, ще були SUBOR, Dendy Junior і не тільки, чого тільки не кліпали китайці, але це саме про досвід використання, користування Ліфи в двадцять четвертому і вже навіть розповім на двадцять п'ятий рік.
You're goddamn right.
Правильно.
Розповім, на що вона спроможна, що по звуку, що по картинці, що по якості, що по геймпадам, що по зображенню, через що підключається, що вміє, що не вміє. Розвію навіть деякі міфи щодо цієї консолі. Але для початку, шановне панство, в нас на каналі відбувається розіграш, де за донатики на Збройні Сили України можна виграти ось цю чудову туєшку. Це в нас сучасна консоль, котра може через ейч ді ем ай, котра може по композиту, без питань читає картриджі. Окрім цього, я ще подарую ось цю чудову багатогровочку, котра мені дуже подобається. Консолька мені теж близько до серця, але треба підтримувати наших захисників, тому в мене буде маратон, якраз будемо проходити другу, третю та четверту частину Черепашок Ніндзя на каналі Батька Грає U A в четвер. На п'ятницю на Містер Монт Маленькі танки ми будемо теж продовжувати збирати. Чим більше ми грошей з двох каналів зможемо назбирати, тим краще. Підписуйтесь, до речі, на мій телеграм-канал, я там всі подробиці щодо зборів буду скидувати, розповідати і про канал теж. Щоб виграти цю чудову консоль, треба прийти в четвер, задонатити на зе ес у на сімдесят восьму Де Ше Ве від ста гривень і отримати один квиточок на розіграш в кінці етеру. Якщо хоча б ми десять тисяч гривень назбираємо, я покручу банку і ми вже розіграємо консоль. Якщо дуже погано піде збір, то ми його через тиждень ще раз спробуємо покрутити, спробуємо ще позбирати і тоді вже розіграємо. Тому що якщо в нас за збір буде триста гривень, то вибачте, який сенс тоді робити такі збори. Треба підтримувати наших захисників максимально. Ну а тепер вже мова піде про ліфу. Погнали! І так, почнемо з самої консолі. Вона досить легесенька, як на мене. Якщо її навіть порівняти з туєшкою, або якщо взяти ей ві Famicom, то ей ві Famicom він найбільше важить, має найбільшу вагу. Туєшка, вона досить середня, до речі, що теж мене здивувало, тобто відчуття Що є якась там начинка непогана і що туєшка якісна, воно присутнє. Але щодо Ліфи, ну тут коли береш в руки, вона себе здає, і тут розумієш одразу, що це клон. В жодному разі не в образу пана Віталія консолі сказано, але от саме відчуття по вазі в мене вони нікуди не подівалися. Катосимо далі. Що по геймпадам? Вона різні геймпади, до речі, підтримує. В мене ось такі новесенькі комплектні є Dendy Junior, котрий ще ніхто не використовував. Вони пролежали весь час в якихось в салафанових кульочках, в пакетиках, їх ніхто не користував, але вже Battletoads and Double Dragon ми пройшли на цій консолі, ще дещо там пограли, багато чого потестували. Тобто консолька сама по собі досить непогана, враховуючи її ціну, тобто, що можна купити якийсь там Dendy Junior або Lifa більш-менш непоганій якості по стану, звісно, малось на увазі, до тисячі гривень, це дуже непоганий варіант зараз мати якусь цікаву восьмибіточку. Що по геймпадам? По зручності вони копіюють, звісно, Famicom, тримати більш-менш зручно, можна звикнути. Тут є турбоклавіші, що, до речі, Battletoads and Double Dragon в космічному рівні дуже допомагає. Так, воно чутно, що це теж китайчонок, воно все гучне, воно там шумить, але тим не менш, грати можна. Тобто я вже коли підзвик, я вже відчув цей вайб дитинства, відчув, як ми все в дитинстві це проходили, грали. Не можу сказати, що геймпади зовсім поганої якості. Тобто вони навіть свій час були непоганими. Тобто, якщо взяти, порівняти з Алішки якісь там дешеві геймпади, я, наприклад, собі купляв на шістнадцятибітку, білий такий, то він відчуття мав трішки інше, тобто навіть гірше. Тому е, щодо старих ось цих клонів, восьмибітних консолей, щодо ліфи самої, щодо геймпадів, питань нема. Все смак, відчуття, на запах не пробував, а ну-ка, да-да-да, все пахне як в дитинстві. Ну, уля-ля, моя ж ти зая. Окрім цього, ледь не забув, lm або Lifa, вони ще мали на борті ось таку антенку. Це в нас був високочастотний ер еф-модулятор. Якщо правильно висловився, то чудово, якщо ні, то виправте, будь ласка, в коментарях. Я як зараз пам'ятаю, я у бабусі сидів, крутив крутілку цю, налаштовував телевізор, і в неї він був чорно-біло-зелений, як завжди, підсівши, не всі кольори були.
І десь можна було налаштувати так якийсь канал і побачити, як мій сусід або Сергій, або Катюха з верхнього поверха, Сергій знизу був, Катюха згори. І не смійтеся, це не пошлий жарт, це насправді на поверхах. Так в дитинстві в мене жили мої сусіди. Я міг побачити, як Сергій в Darkwing Duck грає, як Катюха грає в Lion King. Всі ці ігри я, до речі, в них потім брав на проходження, мінялися картриджами, і це було цікаво, це було класне дитинство. Я, як зараз пам'ятаю, що брав на обмін і давав хлопцям, дівчатам пограти у цю гру під назвою Disneyland. Це в нас Докі-Докі. Хлопець бігає з м'ячем, всіх жбурляє м'ячем, і проходження займає не дуже багато часу, але під кінець вона досить важка. Як на мене, навіть зараз там під кінець важкувастенько. Ось, як зараз пам'ятаю, що ми обмінювалися цими картриджами, я брав на проходження Darkwing Duck, Lion King, якось в вихідні сидів, оце проходив Короля Лева. Ну, це неймовірні були спогади, класні враження.
Господи.
І, до речі, він не чорний плащ, він темний плащ. Хто дивився огляд у Батхеда, той вже зрозумів, про що йде мова. Тепер щодо підключення, без всяких геморроїв там і без всяких там модів, АВ-мод, наприклад, треба модити Famicom оригінальний, тут таких проблем нема. Тут одразу можна консольку взяти і по композиту підключити до старого телевізора. І у вас вже буде більш-менш гарна картинка, якісний звук, все чудово, все гарно. Тобто композитна картинка мені дуже подобається. І якщо б в мене був якийсь там старий монітор би професійний, то я думаю, я б на ньому би підключав би, без питань грав би. І сама картинка мені подобається. Вона така тепла, лампова, досить насичена. Десь місцями вона занадто контрастна, але прикольна. Досить цікава по-своєму, якщо чесно. Звісно, по ер джі бі там картинка імба, але тим не менш, дивіться, вам не треба нічого модити, у вас є телевізор, без питань до старого під, під'єднали, і консоль недорога, якщо так по ціні дивитися, і можна вже спокійно грати. Ось тут є, наприклад, картридж дев'ять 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 в одному, цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять ігор. Мені здається, стільки ігор взагалі не виходило.
Скільки?
Так, що ще хотів додати. Якщо у вас сучасний телевізор, то, звісно, для підключення до сучасного телевізора вам потрібна ось такий ретро-скелер. Він недорогий, вже я про це розповідав, він відносно дешевий, і через нього є можливість H D M I вихід підключити до сучасного телевізора і спокійно собі грати. Так, роздільна здатність досить слабенька, як на мене, там все ж таки не сімсот двадцять пі, а чотириста вісімдесят. По порівнянні з ар джі бі картинка не така гарна, але з цікавого, Lifa ось ця, вона вже вміє в гарну картинку. Тобто Кіт Фелікс не темний, Jungle Book не темний, більшість ігор, котрі досить погано виглядають на різних клонах, на Ліфі на ось цій самі виглядає чудово. Окрім цього, Robin Hood теж має гарні кольори. І якщо в дитинстві ми грали, то в пал це п'ятдесят герц, то вже тут встановлений ще мод від пана Віталія, є перемикач, де можливість є вмикати ен те ес сі, тобто шістдесят герц. Але це не зовсім ен те ес сі, це більше як пал, але в шістдесят герц, то, тому що тут кварц саме паловський. Ну якось так. Якщо правильно висловився, то теж чудово. До речі, з цікавого, ви не повірите, але саме коли ти граєш в пал, коли ти граєш в п'ятдесят герц, то деякі ігри, звучання, все це воно по-іншому відчувається. Я коли почав грати на, ну, в свій час, звісно, більш дорослому віці на емуляторах, я не міг зрозуміти, чому в мене інші враження, інші емоції та інші відчуття. А все питання лише в тому, що той же третій Робокоп, що теж деякі ігри я точно не згадаю, ті ж Черепашки Ніндзя, але саме от точно скажу, що третій Робокоп, він неймовірно звучить. Навіть Battletoads and Double Dragon класно звучить в палі. Коли ви граєте саме в палі в п'ятдесят герц, більшість ігор звучить саме так, як у вас було в дитинстві. Ось про це хотів теж розповісти і донести. І тому, чого, коли ти пересідаєш на якийсь емулятор, в тебе такі враження, блін, ну щось, ну це не так. Не так, як було в дитинстві, і це дійсно правда, тому що в дитинстві в нас була паличка. І так, хоч ця ліфа вміє і шістдесят герц, тому що є перемикач, але з заводу, так би мовити, вона працювала, як в нашому дитинстві, в п'ятдесят герц, і саме йде тут пал.
Це база, це фундамент.
Тепер, що по якості збірки, мені дуже подобається тут картриджа-приймач, він не хрустить, він ідеально приймає, тобто коли ти вставляєш, в тебе у цього немає зайвого хрусту. Тому що коли ти граєш на сучасних клонах, навіть на той туєшки, воно там або картриджа-приймач не розпрацювався, або оцей хруст, ну він мене трішечки тригерить, не подобається. Тобто одразу зрозуміло, що десь вже заощадження йде на якості. І щодо ліфи, наприклад, або якусь ви возьмете собі стару консольку, lm, SUBOR, там, Dendy, все що завгодно тих часів, то ці консолі, більшість з них, але де якщо мова про цю Lifa, вона без питань читає староробні картриджі. Окрім цього, якщо вам цікаво, як вона працює з оригіналами, так без питань так само все запускається, все чудово, гарна картинка. До речі, тут ще класно підогнані компоненти і звук у цієї ліфи просто неймовірний. Але трішечки перегруз дає, або моя Авермедіа не вивозить, або ретроскелер не зовсім видає той чистий звук, котрий повинен тут бути, але нібито. Теоретично пан Віталій казав, що в нього на колонках звук просто белісімо. Також звичайні староробні багатогровки вона хаває без питань, але що, наприклад, не вміє Туєшка, Туєшка не вміє працювати з флеш-картриджами. Lifa без питань працює з флеш-картриджами. І кому цікава моя порада, хто хоче ефірити і грати саме на залізі, на залізі, але має обмежений бюджет, то я би радив би продивитися до Ліфи, до там, до якогось Сюбора, до Dendy Junior. Тобто ці старі консолі дитинства, їх набагато легше захопити і зображення без всяких модів одразу. Тобто тобі треба лише ретроскелер, консоль, дешева карта захоплення, наприклад, флеш-картридж і все, і ти можеш ефірити, як в дитинстві, в палички, наприклад, в тебе буде. І в тебе буде ціла купа ігор, і ти будеш саме грати на залізі. Чому? Тому що гра на залізі, вона сильно відрізняється від гри на емуляторі. Не вірите, сходіть до пана там Євгена Рябцюна, в нього спитайте, що краще грати, на залізі чи на емуляторі. Або спитайте у батька, та у більшості. Емулятори – це непогано, але це трішечки інше, це інший досвід, інший experience, це про зручність, але це зовсім не про емоції і зовсім не про трушну гру. Бо емуляція – це все одно не трушна гра. Так ось, Lifa ця без питань працює з флеш-картриджами, і якщо ви собі шукали якусь дешеву, бюджетну консольку, то я вам скажу, що Lifa – це непоганий варіант. І, до речі, так, пан Віталій мені прислав для того, щоб я її і потестував, і пограв би, якщо б треба було. Тому що Туєшка так, вона флеш-картриджі не читає, не всі ігри була можливість пограти. У мене якраз Pro два з'явився, як я і мріяв з дитинства гра.
Disneyland, він же Докі-Докі. І якщо б в мене не було, наприклад, ей ві Famicom, то, знаєте, я би, напевно, більшість ігор або на Новий рік я би точно сидів би на цій ліфі і проходив би ігри і так само кайфував, як в дитинстві. Тому що вона відносно недорога. Так, якщо ви якусь стару консоль берете, то вам треба одразу розуміти, що краще піти до майстра, котрий вам всі конденсатори позамінює. Тим паче, більшість з них, скоріш за все, вже повисаджувались. І тоді воно так само буде багато років вам працювати, не буде проблем там з картинкою або ще з чимось, тобто або зі звуком. Все буде одразу гарно, якісно і чудово, як в дитинстві. Мені ця консоль сподобалась, але, буду відвертим, моє серце захопило саме або ей ві Famicom, або оригінальний Famicom. Ось ці дві консолі, вони назавжди в мене в серці, це от тупо на першому місці, якщо порівнювати з восьмибітними. Воно і зрозуміло, але ну, всім по-різному. Комусь, можливо, навіть в пал подобається більше грати,
Ти справді так гадаєш?
You really think so?
комусь більше там Dendy Junior подобається, тому що це емоції, це ваші емоції, це ваші враження, не мої. У кожного вони свої. Якщо б я знайшов би десь таку саму консоль, як в мене було, це клон у вигляді Super Famicom, ну я би на ній би теж пограв би і сказав би, наскільки я занурився в дитинстві, як і раніше. Але, тим не менш, якщо брати собі вартість цієї консолі або чогось схожого, там Dendy Junior і таке інше, Subor, це непоганий варіант, щоб почати стрімити, це непоганий варіант, щоб почати в щось грати, це непоганий варіант, щоб увійти в ретро-двіжуху недорого. Але на майбутнє, звісно, я би вам радив би придбати з часом якийсь Famicom з ей ві-модом, або вже якщо багато грошей, але це зовсім на майбутнє, це, звісно, квінтесенція цього всього, це ей ві Famicom. Там нічого не треба модити, одразу він гарно теж працює. Ну а якщо треба ар джі бі, то прийдеться теж модити. Ось така історія. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте цим відео поділитися з друзями. Розповідайте всім, що в четвер в нас буде збір на зе ес у, збираємо для сімдесят восьмої де ше ве, то що ми розіграємо, шановне панство, ось цю чудову туєшечку, тому підписуйтесь на телеграм, приходьте. Я вважаю, що черепашки ідеально підходять під ефір, тому що черепахи це були супергерої мого дитинства, і я вважаю, що наші захисники це такі самі супергерої. Тому давайте їх підтримаємо, прийдемо на збір. Не забувайте, що кожна ваша гривня вирішує. Всіх чекаю, всіх люблю, обіймаю. З вами був Батько Грає U A. Мене звати Валерій. До нової зустрічі і побачимось.